Львівщини. Ви маєте на увазі пана Рудяка?
Ну, кажуть, так прямим текстом, він, певно, прямий керівник. А пан Курочка, ну давайте тоді е, логічний ланцюжок. А як ви думаєте, появилося прізвище е, Підкуймухи? От ні з того, ні з сього людина, яка зробила, ну скажімо, достатньо е, серйозний чин, яка голодувала, я, через яку Курочці, ну, дісталося достатньо серйозно, з точки зору професійної. Тут випадково виникає це саме прізвище, в якійсь обставинах, його знову ж таки е, застосовують проти нього ту саму технологію е, агітаційно-медійної е, кампанії щодо його дискредитації. Звісно річ, що і пан Курочка навіть зі зміною нового керівництва обласного управління втримався на своїй посаді як висококваліфікований <laughs> працівник. Я розумію, що він е, там щиро, чесно і правдиво буде допомагати режиму втілювати в життя його замисли. Звісно річ, що я впевнений, що ця людина і надалі буде провокувати такі речі.
Я ще доповню, пан Курочка, він є заступник керівника управління з питань громадської безпеки. Тобто за функціональними обов'язками це є патрульно-постова служба, дільничні інспектора, Беркут, охорона громадського порядку, власне, під час масових заходів. Власне, після дев'ятого травня, коли відбулися події, то там Курочка грав основну роль.